Школи та дитячі садки Прилук уже готуються до початку опалювального сезону. Подачу тепла до закладів освіти розпочнуть у понеділок, 20 жовтня. Відповідне розпорядження підписала міський голова Ольга Попенко згідно з листом-зверненням від управління освіти, яке ініціювало старт опалення. У понеділок котельні, що обслуговують школи і дитсадки, почнуть поступово підключати. Працюватимуть робітники комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» спільно із спеціалістами Чернігівгазу. Фахівці кажуть, на це потрібен час, адже системи розпломбовують, перевіряють і лише потім запускають у роботу. Попередньо, відповідно до розпорядження очільниці міста, тепло почали подавати до Прилуцької центральної міської лікарні. Тепломережі закладу на обслуговуванні комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». Дитяча лікарня має власну котельню. Вже працюють над підключенням закладу до тепла. Через ворожі обстріли ситуація з газопостачанням в країні складна. Тому опалювальний сезон 2025-2026 років у більшості регіонів розпочинається лише для соціальних закладів – дитсадків, шкіл, лікарень.